Всім привіт, це обзор нової обнови в Скебоб Ган. Перше, що додали, це новий гламурний бокс, який стоїть 129 клювів. Я вже один відкрив і вибив дзьоб. Отакий дзьоб. Друге, що додали, це отакий скін железний скебоб. Його можна отримати, якщо подивитися 6 реклам. Також додали нові завдання. Було тільки це завдання, а додали ще це, це і це. Ще додали анімації. Я вже одну купив. Чому мені не показується анімація? Також новий режим в онлайн. Тише едешь, дальше будешь. І мені треба пограти зараз, щоб показати ще новинку. Все пройшов. Появилася можливість удваювати, то, мабуть, це в два рази більше. Якщо я отримав 27, то 50, то я получу 54 клювів, якщо удвоїти. А якщо отримати максимальне 35 количество, тише едешь, дальше будешь, можна до 2, можна до 70 удвоїти. В бистрій грі зовсім можна отримати 100 клювів і удвоїти до 200. А щоб удвоювати, то це за просмотр реклами. Нібито все показав.
Вот такий дзьоб. Можу ще показати, що з гламурних боксів падає. Так, що випаде? Ледяное тіло. Повезло. Епічне. Трохи де хватає. Ну, можна обично відкрити скібокс. Епічний. Повезло. Зараз трохи переробимо скін. Так, о, вот, ледяное тело, це що? У мене за скін. Так. Все, от такий я зробив скін, вибив із скібоксів, оце. Може, і нового куплю. Куплю з реклами, але я не дуже люблю дивитися реклами. Може, і в будущем куплю. Ну, все, я все розказав. Це обнова глобальна. Покажу ще всі анімації. Перша. Така. Друга. Третя, яку я купив. Оця така. П'ята. О! О! П'ята сама дорога, я її дуже хочу. Танець з поворотом. Останнє шосте теж хотілося би. Мені хватало тільки на оце і на оце. Я купив це. Ну от ще. Знак плюс добавили отут. Чи він був. Та я навіть забув, давно не грав в Скібоб Ган.